Ти думаєш, що українська мова – молодий додаток до слов'янської родини? А насправді вона старша за російську, білоруську і навіть за багатьма мовами Європи. Ми говоримо мовою, яка має коріння ще в давньогрецьких часах. Слова з нашої мови знаходять у Ведах, у словниках давніх іранців, у творах стародавніх авторів. Ти знав, що багато слів у інших мовах українські? Слово «вікінг» може бути від нашого «вік». Вік – час. Слово «Бог» в українській він був задовго до інших народів. Ми не діалект. Ми окрема мова. І вона не походить від російської. Навпаки, багато чого у російській українського походження. Але ще у 20 столітті нам казали: «Це не мова, це просто говірка». Але ми не змовкли. І сьогодні мова знову звучить голосно. Тож, якщо хтось скаже, що українська – це російська з акцентом, покажи їм це відео і скажи: «Ми говоримо мовою, яка старша за багато європейських імперій».